Главний декоратор Верховної Ради.
Стрімер. <laughs>
Да.
Люди з чутливою психікою, відійдіть від екранів, да.
Будь ласка.
Вимикайте стрім.
І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства. Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!
Найголовніше в кінці сказати "Слава Україні".
Так.
Е, ну, це спрямована акція по дискредитації і лозунга «Слава Україні», і взагалі е, всієї цієї здорового глузду.
Здорового глузду.
І
Причому він ще й сказав, мало того, що The End, він назвав Зеленського Кім Чен Зе.
е, я розумію, да, дуже креативний молодий хлопчик, е, якому я пам'ятаю там папа, який водій «Газпрому», позичав якісь там мільярди чи мільйони, е, вообще, вообще ні разу не корупціонер, в жодному випадку.
Позичив. Угу.
Да. І просто, ну, я от до тих людей, знову ж таки, не оспорюючи їхню, їхнє бажання виходити і десь там мітингувати, все ж таки хочу запитати, а вас якби не напружило, що разом з вами підтримувати незалежність НАБУ вийшли всі корупціонери, які могли вийти, починаючи з Кличка і закінчуючи представниками тієї ж самої партії «Європейська солідарність»?